Для першого шару нам знадобиться двісті грам печива, сто грам шоколаду і п'ятдесят грам масла. Для початку ми змелимо двісті грам печива. Тепер до цього, до двохсот грам печива додаємо сто грам шоколаду. Його також потрібно змолоти з печивом. І знову змелюємо. Тепер наше печиво з шоколадом висипаємо в миску. Додаємо п'ятдесят грам масла і перемішуємо. Все, ми перемішали наше печиво, ось таке воно має бути, крихке. І висипаємо його в нашу форму, застелену пергаментною.